Привіт всім! Сьогодні у нас сьоме жовтня, північний схід Дніпропетровщини. На вулиці у нас десь приблизно сімнадцять-шістнадцять градусів тепла, немає зовсім вітру, бджоли потрошечки собі літають, був сьогодні досить таки гарний обліт. І вже починаючи з завтрашнього дня до нас приходить похолодання. Похолодання незвичайне, з дощами, з сильними вітрами, і вже далі погода починає портитись. Що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні ми з вами е, поговоримо про те, чи треба, чи не треба утискати бджіл взиму. Я покажу, як це буду робити я. Е, ну і покажу стан сімей вже на сьогодні, тобто вже той стан, який піде в зиму. Разом з вами ми зберемо декілька сімей в зиму. Деякі вулики я старі буду заміняти на нові, пересаджувати бджіл. Ну, в принципі, і на цьому ми потім в кінці завершимо. На скільки рамках залишати бджіл? Скажу так, в нас зими теплі, бувають, звісно, хороші морози, але це, певно, виключення. Але е, в будь-якому випадку нам треба підготувати бджіл до комфортної зимівлі. Тобто ми їх будемо стискати до тої пори, поки візуально будемо бачити, щоб вони займали майже всю частину рамки з двох сторін. Ось після цього бджоли вважаються утиснутими. Підтискати будемо їх заставними, які ми робили з обрізок. Пам'ятаєте, було в одному з відео, до речі, ось тут я казав, що до того не викидайте е, ну, зайві причандали, які залишаються після П П С, ті, хто робить вулики з П П С. Тобто ми їх прекрасно пустили на заставні. Що нам сьогодні знадобиться для цієї роботи? Нам знадобляться рамконоси е, і, звичайно, вулики пусті, куди ми будемо ставити рамки, потім повертати рамконоси і знову ж їх наповнювати. Нам знадобляться, знадобиться димар запалений, так само знадобляться рукавиці, бо бджоли зараз вже не такі добрі. Ну і, звісно, стаместка, заставні, ну і хороший настрій. Отже, що ми будемо зараз робити? В деяких в наших сім'ях в мене позалишався ще згори пакети з сиропом. Дехто їх точно знаю позабирав, дехто ще не позабирав. Будемо розривати гніздо, дивитися, що там по рамкам, що там по меду. Що робити, одразу скажу, з рамками, на яких є печатний розплід.
Ми їх будемо ставити крайніми. Тобто вже, якщо вони знаходились в центрі і там його там буде залишатися маленький п'ятачок, ми його просто взагалі будемо забирати. Якщо там буде досить велика кількість, ми їх будемо брати і переміщувати з краю. З краю від стінки вулика чи з краю від заставної. Звісно, з краю від заставної, щоб потім ту рамку забрати і заставну подвинути. Якщо ви їх залишите, ці рамки, з краю від стінки вулика, стінка вулика тепла, бджоли збираються біля цієї стінки і, розумієте, тобто там буде пусто. Такого робити не треба. І все. Що робити з малометками? Ми можемо ще по одній залишити, вскрити трішечки, щоб бджоли щось там з неї підбирали, коли будуть теплі деньочки. А всі зайві рамки ми забираємо і в склад. Як не допустити того, щоб там завелась міль, у нас буде окреме відео, я розповім, як роблю я. Я роблю так вже другий рік, тому що до ось цих всіх подій в нас вдома була зовсім інша система зберігання рамок, але та, яку я використовую зараз, вона досить непогана. Тож давайте будемо стискати бджіл. З яких сімей починати? З сильних чи слабих? Одразу хочу сказати, що бажано починати з сильних сімей. Чому так? Тому що ви будете все одно в них забирати, скоріш за все, якісь рамки, і вони будуть, скоріш за все, повномедні. Тому ці рамки ви потім зможете поставити слабачкам, в яких немає, на прикладі повномедної рамки, ви їм ці рамки зможете надати. Так, дивимось. Бачимо, бджоли лазять по всьому вулику, але нам все одно треба розібрати гніздо, подивитись. Ось, бачите, є така маломедочка. Вони з неї ще трішечки підбирають корму, бджіл на ній дуже-дуже небагато. Тобто ми їх струхуємо вже прям в гніздо згори. Все. Рамку ми прибираємо, дивимось наступну рамку. Тобто, ще раз скажу, наша задача зараз подивитися, чи є пусті рамки. Якщо вони є, їх прибрати і залишити повномедні. Наступна рамка ось така темненька рамка. Меду на ній вистачає, бачите, непогано, але на ній мало бджіл. Дивимось. Тобто, поки ми її відставляємо в сторону. Пластинки наші, бачите, вже погризані. Ми їх ще залишимо до е, наступного тижня. На наступному тижні я буду проливати бджіл е, біпіном. Тобто, поки не проливаємо біпіном, пластини діючі повинні знаходитись в вулику і знищувати того кліща, який виходить з розплоду.
Бачите, теж рамка непогана, меду на ній непогано, не е, досить мало. Так. Тобто оці дві рамки звідси вже можна забрати. Ви бачили, бджоли на них небагато. Далі я бачу, що бджоли більше. Тобто дана бджола родина вже візуально раз, два, три, чотири, п'ять рамок може сидіти на п'яти рамках. Ви скажете, ну давайте залишимо шосту. Можна це зробити тільки за заставну вскрити одну рамочку, щоб вони забирали мед. Тому що, пожалівши бджіл, нібито, як нам здається, і залишивши їм ще одну рамку, ми можемо зробити їм велику шкоду. Бачимо, ось така рамочка, темно-коричнева. Бачимо, меду тут поменше. Ось. Тобто ми її, скоріш за все, будемо або переміщати ближче до центру, або забирати. Нагадаю, у нас зими теплі і е, бджоли зимують наші в теплих вуликах, то е, якщо ми навіть такі залишимо їм рамки, то вони прекрасно на них перезимують. Так. Ось бігає наша матка. Бачите, тут є печатний розплід. Ось тут. Тобто і меду тут, бачите, мало. І тут є печатний розплід. Поки відставляємо її в сторону. Крайні рамки зазвичай повинні бути повні. Ще у нас одна центральна. Бачите, бджоли які злі. Теж є розплід. Оце треба, оце треба буде забрати на край. Працюємо дуже обережно, бо кожна бджілка зараз це велика допомога весною. Не поспішаємо, все робимо поступово. Далі дана рамка, бачите, темна. Теж є трішечки печатного розплоду, але меду на ній мало. Бачите, ось так. Повертаємо, дивимось останню. Останню, до речі, під'їли теж дуже добре. Бачимо. Отака ситуація. Меду дуже мало. При тому, що бджоли закормлювалися.
Що ми будемо робити зараз? По-перше, бджолам треба залишати темні рамки, світлі ні в якому випадку, тому що вони холодні, бджоли на них не сядуть. Зараз ми даним бджолам, їх тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять рамок, і підуть вони зимувати на п'яти рамках. Е, наше завдання зараз е, прибрати рамки е, з печатним розплодом, але ви скажете, а як їх прибрати, якщо ви їх заберете на край, плюс п'ять рамок, ось у вас і є вісьмирамковий вулик, тобто бджоли перелізуть гніздом. Все вірно, нам треба в даній кількості печатки, його там немало, дочекатися, поки він вийде, і потім вже у ті рамки забрати, бджіл обережно струсити і піджати. Або вже зараз їх спробувати поставити біля крайньої стінки, а сюди до е, цієї стінки, до теплої, поставити вже повномедні рамки. Ось і все. Давайте подивимось, ще у них є одна рамка. Вона теж пуста. Бачите, все з'їли. Ось так. Пустенька, гарненька, на наступний сезон піде працювати в нас. Я б цю бджолородину пускав би на п'яти рамках. Так, тут мед є. Все. Це мені і треба було дізнатися, чи є на двох. Остання дуже важка. Все. Мед тут є, просто супер. Тобто ми цих бджіл пустимо на п'яти рамках. Це центральна, де було у нас мало меду, але тут є рамка і є матка і є розплід. Обережно підіймаємо, шукаємо нашу матку і пересадимо її. Ось маточка. Ось вона. Обережно пускаємо її на ту рамочку, де у нас вона більш важча. Далі. п'ять рамок. Тобто ми зараз сюди поставимо маломедочку, більш таку, ось таку. Хоча не дуже вона добра, меду тут вистачає, тобто нам сюди треба, ну, поставимо оцю, оцю рамочку, оцю ставимо сюди. Саме головне, дивіться, якщо спереду у вас вибрано мед, то так і залишайте, щоб бджоли не потім не робили одну і ту саму роботу. Тут здвигаємо.
Ось так. П'ятою рамкою ставимо нашу ось цю більш світлішу. Хоча її б можна було поставити ближче до центру, але ми її ставимо для того, щоб бджоли, якщо вони все ж таки сядуть на тих чотирьох, вона у них була як резерв. Все. Далі ми тут ставимо їм а, заставну. Хоча оцей розплод, що у нас є, ми його поставимо теж сюди. Напишемо, що це розплод. Хай вийде. Знаю, деякі ставлять ще розплод за заставну, я так не роблю. Хай вийде. Струхуємо нашу це, що тут стояло. Ось так. Бачите, тут ще й перга. Медопергова рамочка, її б можна було ось так і забрати і дати її навесні, якщо ви вмієте зберігати пергу. Тобто ми це, скоріш за все, і зробимо, тому що медопергова рамочка навесні це прям те, що треба. Повнометка, але світла. Дивіться, що з нею можна зробити з цією рамкою. Її б можна було їм вскрити, щоб вони забрали цей мед і долили все, що є. Ось, ми так і зробимо. Бачите, таку рамку взиму пускати не можна, вона холодна. Мед тут вже починає цукруватися. Тобто ми що робимо? Ми беремо заставну. До речі, ось такі заставні з обрізочків, подивіться, шикарні. Саме головне, безкоштовні. Ось так. Оцю ми помічаємо, що це розплод. Десь наш маркер був. Отак. Ми її заберемо. Далі за заставну ми оце діло вскриваємо, ставимо за заставну. Не забуваємо про проміжки, щоб бджолам було комфортно переміщуватись. Все, повертаємо, повертаємо пластини. Бджоли ось на цих п'яти рамках буде ідеально взиму. Просто оце заберемо, і вони будуть дуже кучно сидіти. І ця сім'я без проблем абсолютно перезимує. Отже, таким чином ви могли бачити, як я готую бджіл взиму, що я роблю для того, щоб бджоли комфортно в мене перезимовували. Тобто всі сім'ї я підтискаю. Якщо я буду бачити, що одна з сімей повністю буде займати в мене три рамки, або менше навіть, якщо такі будуть, ми ці сім'ї будемо сажати через перегородку в такі наші сучасні П П У вулики і саджати ближче до перегородки, щоб їм було тепло. Але для цього нам знадобиться спеціальний девайс, ось так буде він на вспливашечці, їх треба окремо мати, тобто він ділить льоток навпіл. Ось така робота. Це треба зробити зараз. Ось ще в нас буде один-два дні з дощиками, але в проміжку це треба зробити. Потім буде дуже-дуже холодно. Далі буде знову ж таки якесь невеличке потепління, але цю роботу треба зробити зараз. Рамки не бійтеся залишати за заставною. Головне, щоб ваш льоток, який з тієї сторони, да, де буде ця рамка, був закритий, щоб воно не пахло, там оси, всяке таке не залазило. Стосовно ось цих вуликів, там було запитання, чи довго я ними користуюся. Користуюся я ними вже рік. Почав користуватися з огляду, на який мені прислали цей вулик, цей виробник. І ось буду брати ще. Нагадаю, <laughs> хто не знав, я виграв другий грант, тобто, ну як виграв, пройшов на другий грант, тобто і ми будемо закупати нове обладнання для того, щоб відновлювати нашу пасіку. Що саме, як, коли, буде окреме відео на цю тему, але хочу сказати, що ось ці вулики бджоляр, ну, я не знаю, я перепробував багато різних П П У вуликів. На сьогоднішній день, з того, що я перепробував, мені це подобається найбільше. Вулики просто мега круті. Хтось там казав, що веде, не веде. Звісно, вони у нас стояла велика кількість їх в тіні на протязі сезону, але і весною, і коли ми їх повернули, у нас ще було спекотно, вони стояли і на сонці. Прекрасні вулики, дуже класні, і ціна в них теж досить класна. Тому раджу бджоляр. Це був канал Медові кадри. Напишіть в коментарях, чи стискаєте ви бджіл, чи готуєте ви їх до зимівлі, що ви вже зробили, у кого яка сила сімей середня, буде цікаво про це послухати. А в нас, я коли зроблю всю пасіку, підготовлю до зими, я зніму окреме відео і розповім, яка сила сімей, скільки бджіл на вісім рамок, скільки бджіл на п'ять рамок, скільки бджіл ми сажали в вулики навпіл. Тому дочекайтесь. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.